Позбавити матір батьківських прав за невиконання своїх обов'язків. Це пропонують зробити соціальні служби із мешканкою Малої Кам'янки. Інспектори переконані, жінка абсолютно не доглядає за п'ятьма дітьми. Натомість вона звернулася в редакцію телеканалу ен те ка за допомогою. Ми побували в помешканні і на власні очі побачили, як живуть малюки.
Любі двадцять шість років, вона мати п'яти неповнолітніх дітей. Усі разом проживають в одній кімнатці старої маленької хати. Жінка уродженка Малої Кам'янки, але власного житла не має, тому помешкання орендує. Звернулася до журналістів нашого телеканалу з проханням допомогти. Каже, у неї хочуть забрати дітей. Їдемо до села із працівниками соцслужб. Вони відразу беруться до справи, вчергове перевіряють умови проживання малюків. Тут два ліжка, шафа з одягом, пічка в аварійному стані. Проте Люба переконує, не розуміє, чому в неї хочуть забрати дітей і скаржиться на несправедливість.
Є такі думки позбавити прав, тому що я от в такому стані я живу. Це не всіх задовільняє. Родила я двійнят в травні, і тиждень переді мною з Печеніжина теж народила жінка. Тільки вона два хлопчика народила. І їй чомусь дали, виділили хату, а мені ні, ніякої, ні допомоги, нічого. На чотири тисячі, як ви думаєте, що потрібно для дітей купувати, так, щоб можна по три тисячі, по дві на хату виплачувати? Тільки памперси, три упаковки памперсів. Де це не, не попри те, що е, вітаміни стоять по сто, по сто двадцять гривень, і присипки, і, і їсти теж вони їдять, і апельсина, і мандаринка якась, і тому подібне.
Добре знає ситуацію в сім'ї Люби Любомир Кобацький. Він працює у соціальній службі. У хаті багатодітної родини він частий гість. Каже, жінка за дітьми не доглядає. Вони живуть у жахливих умовах, а на всі попередження молода мати не реагує.
Діти, ну, дуже худі, такі грязні, належним чином не ставиться до виховання цих дітей. Частенько є скарги від місцевих жителів, що мама зловживає спиртними напоями. Є непоодинокі випадки, що боргує, вона не навчена таких навичок по догляду за дітьми, так як в загальному от, особи ромської національності.
Щомісяця жінка отримує близько п'яти тисяч гривень соціальних виплат. Вона багатодітна мати неповнолітніх дітей, одинока та малозабезпечена. Люба стверджує, фінансів катастрофічно не вистачає. Натомість фахівці переконані, вона просто неправильно ними розпоряджається, витрачає не за призначенням.
В неї немає е, необхідних речей для переодівання дітей. Діти практично от, грязні, от, не переодіті, немає повзунків, нем-, ну, елементарних речей, які для дітей, для немовлят повинна би мама закупити. В хаті страшний безлад, страшний, то що земля чорна, діти і е, Е, Ліжечко, то все чорне, що не можна відрізнити землю, діти, там все змішано на купу. Со- Соняшнику по коліна налузано. І, во- і е, дві баночки бірміксу, вони собі п'ють з товаришкою бір- бірмікс.
Що два тижні навідує дітей медсестра. Лікар перевіряє здоров'я малюків кожного місяця. При потребі направляє їх на стаціонарне лікування. А також постійно пояснює мамі, що треба ретельніше доглядати за ними, годувати їх, вмивати та всіляко розвивати. Попри відсутність цього, малюки, на щастя, фактично здорові.
Розвиток задовільний на нинішній день, на нинішній день задовільний. Але вони не мають того, що вони мали би мати на той момент. Чому? Тому що мама не доглядає їх відповідно.
Загалом близько двох років за багатодітною сім'єю спостерігають працівники соціальних служб. Любу неодноразово попереджували, варто змінити спосіб поведінки, розповіла начальник служби у справах дітей Коломийської райдержадміністрації. Проте Марія Обушак переконує, жодних висновків мати так і не зробила.
По чинному законодавству ми винесли це питання на засідання комісії з питань захисту прав дитини. Дане питання було розглянуто і рішенням комісії прийнято подати позовну заяву в міськрайонний суд про позбавлення батьківських прав. Висновок нашої комісії має дорадчий характер, тобто суд е, може його врахувати, можливо прийняти рішення на, на свій розсуд.
Основне, каже пані Марія, це захистити дітей і дати їм можливість жити нормальним життям. Тим паче, що держава платить великі гроші для забезпечення малюків усім необхідним. Тепер долю п'ятьох діток вирішуватиме суд.
Чи буде позбавлена вона батьківських прав, то тоді вже буде питання стояти про влаштування сім'ї громадян, чи будемо шукати родичів, щоб влаштувати цих дітей під опіку. Можливо, дана громадянка і зробить правильні висновки, і наведе порядок в своїй хаті, змінить спосіб життя, перестане зловживати спиртні напої, що теж нерідко буває, як свідчить наша практика. Можливо, це для неї буде той крок, та ситуація, де вона переосмислить своє життя і схаменеться.
Люба переконує, вона готова до позитивних змін. Каже, буде ліпше доглядати за дітьми, адже не хоче їх втратити. І не тому, що на них платять гроші, а тому, що любить своїх хлопчиків та дівчаток і не хоче з ними розлучатися.
Найти хату на виплат – це не так швидко. Для другої, я не знаю, напевно, що понаново меблі. Ну, і тут обоє, обоє довго не витримують місяць. Це їх діти здирають. Ну, а третє таке питання. Я так прописана, як мій брат, в, на вулиці Лесі Українки, двадцять шість. І він чомусь там може жити з жінкою, а я, ну, я мушу так чомусь жити на квартирі і оплачувати її.
Якщо суд прийме рішення позбавити матір батьківських прав, то дітей у неї заберуть. Але тут дилема. В інтернат згідно із чинним законодавством їх не направлять. Розлучати братиків та сестричок теж не можна, тому їх усіх повинна усиновити одна сім'я. Але чи знайдеться така родина? Наразі питання без відповіді.